У нас е, сьогодні концептуальний ефір. Будемо згадувати, порівнювати та спробувати. Ну, зібравши ці знання та факти докупи, будемо пробувати прогнозувати, що нас чекає у наступному році. Остапе, ваша історія початку повномасштабного вторгнення. Як дізналися, що робили, що думали? Оці... Важливо, мені здається, ви як журналіст розумієте, важливо з деталями, та? щоб е, ну, відчути цю історію. Ви в цьому питанні йдете проти мене, проти мого єства, тому що я якраз не згадую От я якраз сьогодні. Я бачу сьогодні все переповнено спогадами. Я розумію, чому я, я теж ну це ж прокручую, і ніби назад вертаюся. В цей ранній ранок, який ось уже не закінчується два роки, і щось мені підказує, що взагалі немає тенденції до якогось закінчення. І власне кажучи, я без того стану ну, з різними етапами, але і не виходжу. Тому в мені як не дивно спогадів найменше, і ті деталі, про які ви. Не запитуєте, я, я розумію, чому люди їх смакують, бо вони ніби хочуть через ці зачіпки, через ці такі маленькі якірці, які тримають нас до тої ще нормальної дійсності, і оці останні дні перед війною чи години люди смакують. Я власне ну, це, уникаю це робити, бо для мене це оця меланхолія. Це, це таке занурення вспоминальність, воно мені здається, ну якось знімає трошки відповідальність за активне думання, тому що я що собі так згадзловив на думці, що власне хто не хоче активно думати. Тому легко пасивно згадувати. І тому я якось собі це ношу, можливо, я колись поділюся, не те, що я зараз не хочу там вам щось розказувати, а тому що я просто якось ось через стільки всього передумалося за цей час, що ось мені дійсно треба зняти з себе кілька шарів, знаєте, як Рубанком. Загрубілих, щоб добратися до тих перших секунд і їх наново переживати. У мене цей гештальт закритий. Я його вже перерефлексував і я його конвертував зовсім інше. І от якоїсь такої внутрішньої потреби, ось ну, звідти черпати, ну, таку живизну війни. Той живий нерв війни в мене немає, тому що він якби живучий, йому нічого за два роки не зробилося, нічого не притупилося. Мені здається навіть навпаки, ось зараз, коли взагалі є перечуття не просто ремейку, а ну довершення чогось не зробленого два роки тому нашим ворогом. І, і є розуміння його інших уже потуг порівняний навіть з дворічною давністю, як і нашої. Зрештою, ось мені здається, зараз на цьому тлі взагалі все живішим є. От мені здається, 24 лютого 24 року. Воно живіше для мене, бо тут набагато більше викликів, більше очікувань, більше думок, навіть скорботи більше вже. І я більше про це думаю. Вибачте, що я не відповів прямо на ваше питання. Ну але принаймні я так це відчуваю. Ну от про думки українців, давайте подивимося, ви так підвели свіже опитування, кілька графіків. Ну зараз почнемо з одної. Хто переможе? Безумовно, Україна 60%, скоріше Україна 29%, скоріше Росія. Це опитування, які проводять на території нашої держави 3%, Безумовно, Росія 1%, Важко сказати 7%. Тобто, впевненість українців в перемозі зберігається і. Але водночас далі рухаємося до наступної графіки. У нас всередині суспільства з'явився з'явилася дискусія з приводу того. Ну, дискусія якої, наприклад, не було, мені здається, ну так якщо брати соціум, та якої не було в перші в перший рік точно і ну напевно. Половину другого року також всі були безумовно переконані у кордонах 91-го року. А ось зараз результати війни, що для українців: 19% збереження державності навіть з територіальними втратами, повернення до кордонів станом на двадцять -02. 02 22 року. Старт повномасштабного вторгнення 9% 4 відновлення територіальної цільності разом з ордло. 52% повернення до кордонів 91-го року, перенесення бойових дій на території. Російської Федерації 14% важко сказати. От передостанній пункт він цікавий, тому що в якийсь певний момент цієї великої війни у нас в суспільстві вже були такі настрої, що там ну точно все відвоюємо і треба вже там ну спробувати до Москви, йти до Ростову і так далі. Як ви гадаєте, про що свідчить те, що в нас зараз з'являється ця дискусія? Це добре чи погано? Ну, це неминуче, це ні добре, ні погано. Ну, от є об'єктивна реальність, і коли людина приходить до лікаря, то він то, ну, то людина не хоче слухати про те, що вийде стрибаючи по е, східцях поліклініки. Ну хоче почути реалії, і тут, власне, ми до цього прийшли. От ту динаміку, яку ви окреслили, вона взагалі дуже, і дуже запізніла. Ми до усвідомлення реальних масштабів війни, реальної суті війни, ширшої картини геополітичної. Я зараз про це теж обов'язково скажу в додаток до цих цифр. Ми прийшли з величезним запізненням, тому що якраз ну, нас ми перекатно розуміємо, у нас абсолютно екстремальні умови. По-перше, ми в умовах. Епіцентру дуже багато чого, в принципі, не можемо побачити, бо все велике і масштабне краще видно здалеку або зверху. А ми не можемо цього зробити, тому що ми є в своєму тілі, ми в епіцентрі. Тому, власне, до тих цифр, які ви оприлюднили, ну, віра, не віра, я, звичайно, ми можемо навіть зараз з вами ось переформулювати питання чи, чи ну, там. Чи як ви ну, не те, що яким буде там результат війни, а чи вірити ви перемогу, а я якою має бути перемога? І люди, звичайно, будуть відповідати дуже правильні речі, які лежать на поверхні і нікого не здивують. А я до цих цифр хочу власне додати західні цифри. Бо власне цей погляд з боку, зверху, здалеку, він є найправильніший з моєї точки зору, власне кажучи, західних суспільств. Власне, в січні було величезне опитування в 12 країнах, країнах Євросоюзу, по там майже весь такі основні країни, і власне він показав, що в перемогу України вірить 10% західних суспільств. Найвищий показник власне віри. В перемогу України, в здатність, це навіть не те, що віра, це така більш раціональна оцінка здатності. найвищий показник це 17% в трьох країнах: Польща, Швеція, Португалія. Всі інші країни на загал по Євросоюзу, 34-35%, тобто третина європейських суспільств, не взагалі вважають, що Україна має йти на поступки, треба шукати компроміс і припиняти. Виходячи з таких чисто раціональних оцінок, ну малої ймовірності, ось виходу там на 91-й рік, і, і так далі. Так далі, тому ось до цих цифр треба давати зовнішні цифри, і тоді воно буде грати цілою картиною. Тому що живучи в своїй бульбашці, я дуже часто таке слово вживаю, ми не здатні осягнути, власне кажучи, те, які тренди, яка, якою є західна конюнктура, від якої залежить ось те, що на екрані, яким буде результат війни. Якби ми вели цю війну самотужки, ми б і визначали. А мені здається, зараз люди це якраз зрозуміли. Що Вони зрозуміли, що, власне кажучи, тут роль. І ну, просто ну, якась масштабна роль і гегемонна роль третьої сторони, тобто заходу, західних грошей, західних боєприпасів, західних снарядів, західної підтримки, вона вже взагалі є визначальна. Тому я би власне казав навіть орієнтуватися не на внутрішні опитування, тому що вони все одно приведуть до такого поняття, як бажане. Як те, що дійсно суспільство хоче, прагне. Але там не враховується, оця, мені здається, чисто практична, така суто релевантна ось база, ну, вже спроможностей, ресурсів. Бо за це все ж таки ну, вже суспільство не може відповідати абсолютно всеціло. Ми є в ситуації абсолютно залежній від західної підтримки, і ми це розуміємо. Тому я оцю динаміку, власне, запізнілою, якраз і тому вважаю, тому що стільки натяків. За минулий рік, 23-й, було, що треба все-таки переоцінювати парадигму перемоги, лексикон перемоги. Треба все ж таки переоцінювати це, прив'язувати до дійсності, до реалій, до західної конюнктури світової, до того, що в Росії відбувається зрештою, тому що ворог на превеликий жаль, за два роки окріп. Ну, по факту, це говорить весь світ, говорить всі розвідки і всі дані. Тому, власне, кажучи, мені здається, ця динаміка, вона хай запізніла, але вона все ж таки буде нас приводити до теми більш тверезої оцінки всього, що відбувається, більш ширшої картини і візії. Не ну, відповідь до більш такого вже прагматичного зважування шансів. І власне це ми спостерігаємо цього ніяк не уникнути. Це якраз припадає саме от бачите на дворіччя. Остапа тут важливо, ми зараз бачимо кадри. Президент Зеленський, лідери європейські сьогодні були у Києві. Але тим не менше, ми ж не раз в наших ефірах з батьма експертами казали, що ну насправді так, Україна не готова до жодних поступок. Ми не готові до жодних поступок. Але у заходу є такий чарівний важель не додавати зброю і. І в нас варіантів не буде. І от ситуація, ну, вони будуть, але їх буде менше, скажімо так. І ось ситуація з Авдіївкою. Ну, їх ж можна так десь і бачити, що Захід нас такими, ну, не можуть вони напряму сказати, там, бо ми ж суб'єктні, так в першу чергу сказати, там сідайте за стіл перемовини. Там такі роблять певні натяки, тому що ніби снарядів нема, а потім виходить президент Чехії, каже, так от, ми знайшли 800 тисяч, але треба гроші, а тепер грошей немає. Ну, якась така, знаєте, ситуація, е, ну, ну, справді можна це трактувати, що е, наші західні партнери підштовхують Україну до перемовин. Перша частина запитання, чи ви так, е, ну, чи можна таку реальність розглядати, як справді, ймовірною. А якщо ну, ви вважаєте, що так і є, то як нам як нам бути? Тому що тут питання е, діалогу з українським суспільством, президента Зеленського, який зараз також у нас був на екрані, ну, буде дуже вирішальною. Мені так здається. Так, я з вами можу погодитися, те, що ви описуєте, я ну, цей тренд бачу. І ну, бачите, ми взагалі, я ж кажу, ми в своєму мікросвіті, взагалі, в принципі, не розуміємо ось тієї ширшої картини, а вона полягає дуже простій речі: усі народи світу, всі політики світу. Всі уряди світу, всі е, дипломати світу зусилля свої спрямовують на те, аби війни припинялись. Ну, от так воно є. Ну, звичайно, якщо ти не тиран, якщо ти не путініст, якщо ти не якийсь там е, ці, е, ну, з цих е, тоталітарних режимів, де тобі треба тільки завоювання, і, там, і, ти, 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 то в принципі весь демократичний світ, західна цивілізація, ну, представником якої ми я так щиро вірю, світ, якби є. І війна є власне за приналежність до західної цивілізації, а не до всього того. Ну, власне там все спрямовано на. Вирішення на замирення, на, на, на розрішення, на те, щоб якось то все загасити, і так далі. То, звичайно, тут якби це все дуже складно, тому що ну, є, є підстави говорити про взагалі розпалювання до рівня третьої стової, і, і тут навіть вже не в Україні справа а і в Азії, тому що там і Тайвань на порядку денному, і Китай, і, і Пакистан з Індією, і близький схід завжди буде тим близьким сходом таким пульсуючим. Але ну якби. Я тут це якби, не беру. Мені здається, що якраз в частині якби, от нашого питання, бо для світу ми є проблема, яка дуже часто є доволі невирішеною. Мені здається, що якраз основний обрано тренд якраз на пошук певних рішень, не з огляду на те, аби тут ну, когось до чогось підштовхувати, через хребет ламати, а виходячи просто з чисто об'єктивної на їх погляд, на їх погляд. Аналітики, ось розвитку подій. От, можливість, неможливість відвоювати території. Як з цією можливістю, неможливості ем, не варіюється порада і рекомендація Пентагону обрати лише оборонний формат війни з мінуванням. Лінії фронту, нашим мінуванням і будівництвом фортифікації з метою не допустити більших загарбань, щоб не втратити більше вже втрат. Ну, ось як це варіюється. І, розумієте, насправді в таких стресових умовах, коли ми не здатні побачити ширшої картини, є зрозуміло, що суспільство має йти якби за, якби за, за собою, за поводарем. І я коли я дивлюся на інтерв'ю поводаря на фоні дрів. Та, якби то знаєте, він рубав ті дрова і там складав на, для американського каналу Fox News. Я все ж таки хочу вам сказати напевно, що я крім тес, крім набору тес, які є життєво спроможними лише в уяві або в повній відірваності від реальності, я більше нічого не почув. І мені здається, якраз це і світ бачить цю невідповідність своїх оцінок. Своїх прогнозів, свого аналізу, зрештою, своїх спроможностей і якоїсь іншої от, власне реальності, в якій досі перебуває там, там я не кажу Україна, тому що тут теж багато думок, але ну, будемо вважати, що от, Україна, українське керівництво, яке від імені держави виступає. Ось навколо цього все крутиться. Як це зійдеться? Я поняття не маю. Воно взагалі не сходиться. Тобто воно воно апріорі не сходиться, тому що будь-які там пів слова про якийсь там пошук рішень для нашого вуха. Це вже це фактично вже звучить як поразка, як кінець світу, як повна капітуляція. І щось люди собі не задають питань, що як ви знаєте, вони без анексованого Криму мали без віз, їздили кожний місяць. Знаєте собі по Європах лоукостами зі Львова, віз ейром, «Райан ейром і іншими ейрами. І квитки були по 25 євро. І вони що я, я щось не спостерігав, щоб перед кожним польотом е, згадували, що в нас там війна. Люди так підзабули це все. Так? Тому, власне кажучи, тут ми ще будемо просто впритул своїм лобом стикатися з західною кон'юнктурою, яка розвертається невпинно в бік пошуку рішень. Ось ми це будемо спостерігати. Як це все докупи зліпиться? Мені дається це от власне в тому. Є якась ну не те, що інтрига історії, а просто плин історії. От будемо це спостерігати. Нашого впливу на це мені здається тут дуже мало, бо це є ну процеси на значно вищих поверхах, шелонах влади і світобудови, світового порядку. Ми лише от будемо це спостерігати, аналізувати безумовно. Ну, давайте про інтриги. Яка для вас найбільша інтрига, найбільше запитання, на яке ви бажаєте дізнати відповідь впродовж цього вже третього року повномасштабного вторгнення Російської Федерації? Я ці, ну, як правило я від цих питання. Або за що ви найбільше переживаєте? Ну, ось так. Я, я і переживаю, і я, я втікаю. Я в більшості випадків просто втікаю. Ну, не тому, що я не хочу спрацювати з цими викликами, просто я розумію, що ця праця нічого не дасть зараз, тому що суспільство в своїй більшості є заручником е, отих стлілих ілюзій. І все. І тому, власне, ну, це, я маю велику таку не те, що надію, а просто єдиний фактор, який я би застосовував, це, власне кажучи, рішення заходу. Ось мені здається, яким буде таке генеральне рішення Заходу там, впродовж наступних місяців. Ось туди і ситуація е, піде. От я власне це змалював попередні свої відповіді. Від я, я розумію, що якби в Україні всі знають, як би мало бути. І кордони 91-го, і взагалі розвал Росії, капітуляції Росії, підпише Путін, як Гітлер підписав під капі капітуляцію, там, чи не Гітлер хтось замість нього, і, і репарації, і І, і, і все. І, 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 і мальовничі садочки з хрущами з, знаєш, запанують наступного ж дня. Ося вся ілюзія про те, як би мало бути, вона не викликає жодної інтриги. Вона от просто є константою. Але я при тому і ну, констатую, що в Україні немає на вищій владі, яка приймає рішення від імені воюючої країни, жодної людини, яка би керувалася не тим, як би мало бути, бо тут індирик жодних, все зрозуміло, а те, як є насправді і що робити в реальних умовах. Ось цей розрив, мені здається, він поки що нічим не заповнений. Ми бачимо далі лише набір правильних тез без механізму їх втілення. І оці дві дійсності: дійсності, де західний погляд бачить одне, і ми це читаємо західну пресу і кажемо: от які паскуди. Ну, які ж паскуди, які погані дають коментарі нам прогнози, яке нам хреновеньке майбутнє малюють. Вот же ж паскуди які. І, і, і воно ну й що? Це є абсолютно бездарна позиція. Я от маю надію, що все таки цей західний погляд він якось почне акцептуватися нами. І на цьому можна от виходити на, якісь, ну, на якусь іншу візію, ніж яку ми мали в перший день торгнення, тому що з цією візією вже ніхто в світі не працює. Ніде в світі ви не знайдете жодного лідера, жодної держави, який вийде в камеру і ствердить, що от завданням є таке-то, таке то там ну це максимум. От, ну такого ніхто не скаже. Чому всі кажуть, мить треба щось думати? Треба, то тому, що мільйон снарядів південна Корея підкинула. тому що Іран будує вже добудовою в Татарстані, Пì, Пивнічна, північна Корея, пів Північна Корея. Сподівати -пів пів північна і, і і ну і все, і і тому йде врахування ширшої картини, в якій наша війна взагалі. Принципі, топиться як прелюдія до значно більших світових викликів, і, і, ну і ця зацикленість суто на нашому горі, вона нам уже починає шкодити, бо якби ми в ньому й будемо жити. Тобто небажання, не неготовність виходити на якісь певні інші візії, які можливо більш Ну, трошки так пошкоджують, знаєте, вухо не так дзвінко і так красиво лягають на вухо. Ось це є мені здається, основний виклик е от, найближчого часу. Оце те, про що ви запитували. Оце для мене це не те, що інтрига. Воно таке, знаєте, якесь слово, не, ну, не дуже е вдячне. Але це власне оце таке знак питання, який стоїть переді мною, як це станеться. Бо тому, що якщо цього не станеться, то мені здається, ми просто в якийсь момент ми просто так і опинимося в своєму повітряному шарику, в цій кульці надутій, роздутій, і якось знаєте, будемо з жахом чекати, коли ж вона лусне, і ми побачимо щось інше е, за її межами. От мені десь так такий момент для мене є ну, такий найбільш драстичний зараз. Так. Остапа, от вже будемо завершити розмову, але ви цікаві теми піднімаєте. Мені здається, що нам, ну, враховуючи, що відбувається на Заході, як вони на все реагують, як вони, що вони пишуть в своїх медіа. Ми маємо. Ну, це не добре, не погано, так вони бачать світ. І там Фіцо знов заявляє, що Україна в НАТО це прем'єр Словаччини, це крок до третьої світової. що для... Глобального заходу, який дивиться, ви правильно кажете, зверху на цю ситуацію з точки зору геополітики, можливо, там десятків років історії, там чи можливо п'яти трьох років, для них є перемога, є перемогою збереження України в ну. В тому форматі, можливо, якому зараз є наша держава, адже вона далі функціонує. І сподіватися, що вони там будуть дуже сильно хотіти, щоб ми там повернули усі землі, також не варто. Ну, якщо ми можемо робити цю зброю, додаткову там ми будемо її робити, і будемо повертати землі. але. Заходу, я ну, думаю, так, ситуація, ну, так. така яка зараз є, ну так з припиненням вогню з різ... з двох боків, вочевидь це дуже зручно для всіх. Так, так, ну, так. кожна кожна країна, яка як тільки вчує, що взагалі навіть гіпотетично можливо, це зараз є мало можливо. Ну, ми говоримо про маломожливі речі. Але якщо би хтось почув, що це гіпотетично можливо, от просто на цьому моменті, от сьогоднішнього вечора, знаєте, таку чарівна кнопка стоп. Отак от стоп і все заумерло. І всі побіжать з танцями переможними довкола земної осі. Ну бо тому що так, так це є, так це працює. Я е, на, е, я би теж напевно бігаю. Ви би бігали, і всі б бігали. Але тут питання, ну, якби питання вже нашого ставлення до цього. Тому що мені здається, якраз оце прощання з мрією. Це є, можливо, найбільший виклик для сучасного українства в цій стадії війни, коли все ж таки не передбачається. Ну ніхто не передбачає на найближчу перспективу якісь великі успіхи з територіальними відвоюваннями, там, з деокупацією і так далі. Це все стає далекосяжною ціллю. Ніхто ніколи не визнає там, ну дивіться, Крим є невизнаним вже 10 років. Придністров'я взагалі-то не визнане є вже років. 30... 4. Абхазія є невизнаною 35 або теж 34, якщо я телера рахую. Південна Осетія є невизнаною 18 років. Невизнаними можна вічно бути, а є взагалі не визнані і вічно. Та? Тому, власне, світ до цього так підходить. Тобто, тут питання лише в жертві. В даному випадку ми є безумовна жертва, жертва нападу значно сильнішого, значно більшого, значно озброєнішого і значно чисельнішого ворога. І, власне, ставлення наше до, до перспектив, до шансів тут є визначальне те. Тож ж не можна все спихнути на захід, якби нашим хотілося діятелям і сказати: Ну, типу, ми хотіли, але нам так сказали. Ну, це ж є абсолютно, ну, це ж є тупо. Не розумію, що від пересувного цирку годі вимагати іскрометного інтелектуалізму у всьому. Ну але ну це ж тупо навіть для пересічних людей. Тому все ж таки, власне кажучи, оця переоцінка вона буде неминучою, тому що вона тянеться власне, від реальності, а не від бажаного. Все бажане нікуди не дівається. І все бажане просто стає далекосяжною ціллю. Яке за наявності ресурсів, політичної волі, можливості, чи просто збігу обставин, коли захитається трон між путіном там не знаю, там колись буде в них якась внутрішня криза, і тут хлоп, швиденько щось можна буде там підвирішити. Ну це теж прораховують люди. Ну, ось, ось ця все переоцінка, ну вона неминуча. Вона просто це неможливо жити постійно на хмаринках. Хмаринках, бажаному, в тому уявному, як то все має бути. Це, це візуалізувати звичайно можна, але мені мітитя війна це трошки інша реальність, де, все ж таки, ось як генерали часто до речі, це був улюблений. Не жартиться генерала залужного, ми казав, що все те, що е, там малюють політики, воно пізніше все розбивається об готовність і реальний фронт. Ну грубо кажучи, тому отак от воно і є, так воно й буде. Ну і тут це питання, напевно, вже такої зрілості. Бо ці інфантильні, якісь такі емоційні речі, вони вже, як ви самі бачите, відходять. Вони якби потрошки затухають. Приходить оце таке вже більш тверезе розуміння, воно важче, тому що реальність стала важчою. Ну але тут без цього нуння.